Вітаю вас на каналі Тихий хутір, з вами Алла. І сьогодні хочу вам показати і трішечки розповісти про полуничку. Ні для кого не секрет, що цього року ми мали квітневі нічні заморозки, які частково зменшили врожай полуниці. Як це дізнатися на сьогоднішній день? Дуже просто. Якщо ви маєте ось такі квіти, серединка в яких чорна або потемніла, темно-коричнева, в такої квіточки вже не буде ягідки. Хоч вона і, як всі, в неї є і пелюсточки, і вона ніби як жива, але з неї вже толку не буде. І тут постає питання, лишати її на кущі чи обривати? А я би, звісно, що порадила вам її обривати. Звісно, що якщо вам дозволяє час, якщо вам дозволяє, наприклад, площа пройтися і обірвати такі квіти, це буде ідеальним варіантом. Чому? Тому що на ось цьому навіть квітоносі ми бачимо дуже велике суцвіття, тут дуже багато квіточок, і рослина розподіляє поживні речовини між абсолютно усіма квітами. І навіть на ось цю, в якої не буде ягідки, на неї все рівно розподіляються поживні речовини, які рослина надсилає ось цьому суцвіттю. Тому, прибравши її, можна відщипнути, можна відрізати сікатором, ножицями, будь-яким зручним способом. Ми припиняємо відток поживних речовин до неї, і рослина починає всі поживні речовини розподіляти вже на меншу кількість ягідок майбутніх або квітів. Таким чином, кожний з цих ягідок отримає більше поживних речовин. Обривання квіток є корисним. Ось таких квіток, на яких вже не буде ягідки. Ось такі, які, бачите. Якщо ви думаєте, що ви один раз пройдете і обірвете, і їх більше не буде, то, можливо, ви навіть і помиляєтесь, тому що і тут проходжу я щодня, намагаюся не те, щоб досконало, але намагаюся обірвати, і все рівно на наступний день знов відкриваються квіточки. Тобто навіть якщо квітка була ось така ще в бутоні, вона все рівно може розкритися і мати ось таку почернілу серединку. Тому не жалкуємо і прощаємося з такими квітами. Це покращить ваш майбутній врожай і покращить стан самої рослини. Тому що і рослина також страждає. Бачите, ось таке листя підсохле, це також є ознакою підмерзання полунички. Бачите?
Головне, щоб не вимерзла у нас точка росту всередині. І якщо вона не вимерзла, тоді все з вашою рослинкою буде добре. Нехай будуть у нас з вами гарні врожаї і більше не турбують нас ось такі підступні нічні весняні приморозки.